Путін заговорив про Україну, відхрестився від захоплення стратегічних об'єктів у Криму української влади. Не визнає російський президент. Сьогодні зустрівся із журналістами у своїй резиденції в Новоогарьові, і ми маємо зв'язок з Москви, з нами. Ольга Кучер. Отже, Олю, розкажи про все детальніше. Добрий вечір. Віто сьогодні нарешті заговорив той, хто мав вирішити долю початку війни України з Росією. Володимир Путін дав прес-конференцію. Він зібрав російських та іноземних журналістів не в Кремлі, а в себе в заміській дачі в Нова І головний меседж їхньої зустрічі це те, що Росія не вводитиме війська на територію України, принаймні. Поки що також він визнав Януковича єдиним легітимним президентом України, хоча зізнався, що Янукович вже давно немає влади там і впливу на територію України взагалі. втім, пояснив, що Москва офіційно буде вести перемовини винятково з Києвом в тому випадку, коли буде обрано нового президента України. Мій колега Дмитро Литвиненко більш детально вивчив розмову Путіна з колегами моїми журналістами. Я вам пропоную зараз подивитися в матеріал. До початку прес-конференції кілька хвилин Путін записує питання журналістів, обіцяє відповісти на всі. Це перша його зустріч з медійниками після початку загострення ситуації в Криму. Він починає з заяви в Україні силоміць, змінили владу, і він розуміє, чому корупція достигла таких яких нам і не нісніли тут в Росії. обогащение и расслоение общества. И у нас этих проблем предостаточно. И у нас они носят очень острый характер. А на Украине это еще острее, еще хуже. Возведено в куб и в квадрат. Понимаете, там просто это запредельные все величины. А, и, в принципе, народ, конечно, хотел перемен. Но сразу поточнее, краще от того не Згадує історію з екс-губернатором Волині, що відмовився писати заяву на звільнення всередині лютого. Разгул а націоналістів, антисемітів, які зараз происходит в некоторых частях Украины и в том числе в, в Киеве. Но вы представитель средств массовой информации видели наверняка, как одного из действующих губернаторов цепями, наручниками на площади приковали вот, каким-то там сооружением. В зимой, в холодное время суток обливали водой, после этого, кстати говоря заточили в подвал и там еще подвергали пыткам Далее переходит до Крыма, Кажут, там ситуация вгомовалась, а армию вводить нема потребы Существование блокирования частей украинской армии в Крыму в форме очень похоже на российскую форму военную Это были российские солдаты Смотрите на постсоветское пространство но там, они полно формы, которые похожи на форму... Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму. Это были российские солдаты или нет? Это были местные э, силы самообороны. Настолько хорошо подготовлены, просто если мы сравниваем силы самообороны да, в Киеве... Дорогой и... мой коллега, посмотрите, как хорошо были подготовлены люди, которые орудовали в Крыму. Их готовили на сопредельных территориях, и, тьфу, не в Крыму, а в Киеве. Вы видели, как они работают? Абсолютно професіональні, як спецназ. Чому ви думаете, що в Криму должно бути хуже? Может, да? Російський президент певен, в Києві немає з ким говорити. Легітимні хіба Рада й Кабмін, але на найвищому президентському рівні перемог провадити ким. Турчинова Путін законним не бажає. А от намічний президентських виборів Росії той знає Україна. Смотря как они будут проходить. Якщо будут проходить вот при такому ж террорі, як вони час в Києві, не признаем. Потім твердить зараз президент України Янукович. Саме він зі слів російського Янукович чільника України. офіційно звернувся з проханням вести війська. Путін зізнається того не хоче, але як росіяни потребуватимуть захисту, веде Значить це означає, війна У вас тут, і Росія це не безпокоїть, тому що ми не збираємося і не будемо воювати з українським народом. Украинского войска есть, армия есть украинская. Я, знаете, Или вы не верите, что... Послушайте меня, вот послушайте внимательно. Вот я хочу, чтобы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, которых за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади, пускай они попробуют стрелять в женщин и детей, Наостанок журналісти поцікавилися, що робити з міжнародними угодами гарантіями, що їх Росія надавала Україні про ненапад, як від ядерної зброї відмовилася. Путін каже, є думка, що держави, які обіцяли ті гарантії, вже немає. Так. Да. А якщо це революція, що це значить? Мені тогда трудно не согласитися з некоторими нашими експертами, которые вважають, що на этой території Возникает новое государство. А с этим государством мы никаких и в отношении этого государства мы никаких обязывающих документов не подписывали. Тим часом очевидно у Москві не дуже повірили заявам Володимира Путіна, бо до Міністерства оборони Російської Федерації прийшов мітинг, невеликий мітинг з людей, які виступали проти війни. Чому там затримували, забили голубів миру? Я розкажу пізніше в матеріалі о 10-й вечора. Аут сьогодні ми поспілкувалися з українським послом. Він розповів про те, що останні кілька днів займався тим, аби уникнули арешту люди, українці, які були затримані під час антивоєнних мітингів в неділю. Сам пан посол нас за. Запит... Певнив, що сьогоднішні заяви Путіна це лише початок, бо попереду будуть дуже дуже складні перемовини між Києвом та Москвою. Прошу прямомову. мову. Пік цієї кризи вже минув. Хоча я повторюю, за нашу інформацію, скажімо так, військові підрозділи, підрозділи з Криму ще не виведені в деяких місцях вздовж східного кордону з Україною, все ж таки ще певна військова така присутність і активність спостерігається. Так що давайте почекаємо. Я думаю, що найближча доба вона покаже. Ну і як на підтвердження слів по українського посла, сьогодні стало відомо про те, що Росія скасовує знижку на газ для України вже з квітня. Олексій Мілер, глава Газпрому, заявив, що Україна не виконувала умов договору про надання знижки у 130 доларів на тисячу кубометрів російського газу. Поза як не були проплачені борги минулого року, і 100% не проплачено поставки газу з Росії до України на цей рік. Наразі в мене все віто тобі слово. Таку людяку Це була Ольга Кучер і гучні заяви з Москви. Яценюк заявив, консультації між міністрами України і Росії почалися. Водночас прем'єр підкреслює, перемови тривають дуже мляво. Крім цього, яценюк вкотре звернувся до Росії відкликати війська з території України.